29 березня Балтщина відзначає 79-ту річницю з дня вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників із території нашого краю. Саме з 25 березня 1944 року почалися жорстокі бої за Балту, а рано вранці 29 березня війська Другого українського фронту пішли на рішучий штурм і до 10-ї години ранку повністю вигнали нацистських окупантів з міста. За традицією, в цей день містяни збираються разом, аби згадати усіх полеглих в роки Другої світової війни та вшанувати теперішніх героїв, які мужньо протистоять російській військовій агресії в Україні зараз.
Сьогодні ми пам'ятаємо такий день, як день визволення нашого міста та нашого району від фашистсько-німецьких загарбників. Це такий знаковий для нас день. В цей день Другий український фронт, в якому були всі національності нашої на той час держави, визволили наше місто і район. Ми повинні це пам'ятати і, як то кажуть, звісно, ця історія зараз повторяється. У нас знову йде війна, війна, яка не об'явлена, як було і в 41-му, 45-х роках. Но ми надіємося, що як тоді, так і зараз наші сини, наші чоловіки, всі разом ми поборемо і знайде у нас теж мир, як було і в 45-му році.
Це особливий день дійсно для міста, адже боротьба за свободу завжди є невід'ємною частинкою кожного народу, кожної місцевості. І тому цей день, мабуть, особливо знаковий для нас в цей період, адже сьогодні наші захисники боронять нашу Україну. Тому, прийшовши сюди, віддавши належне минулим дням, ми завжди будемо пам'ятати і діяти і сьогодні, і завтра, так як вчора вони робили. Захищати себе – це має бути в нашій крові.
Потрібно пам'ятати. Звичайно, ми маємо говорити про це молоді. Наші діди визволили нашу Україну, Балтщину від загарбників. Сьогодні дуже шкода, що в минулому наші брати, а сьогодні наші вороги продовжують війну. І хотілося б, щоб швидше настав мир, щоб наші захисники повернулися живими додому і все було гаразд.
Це в дійсності визначна дата для нашого міста і не тільки для міста. Саме 29 числа було завершено звільнення всієї території нашої Балтщини. Для нас визначне, але сьогодні ми говоримо не про звільнення, ми говоримо про вигнання з нашої території загарбників. Балта дуже потерпіла за період війни. Вдумайтеся, понад 80% було зруйновано промислових підприємств, було все вивезено. Те ж саме стосувалося сільського господарства. Але ми сьогодні живемо, ми відтворили, війна сьогодні йде.
Ми вже сьогодні тільки за те, щоб скоріше наступила перемога, а всіх земляків я вітаю з днем вигнання фашистів з нашої української землі.
Березень місяць назавжди увійшов в історію нашого краю як визвольний. Адже саме в ці дні села Балтської громади, а сьогодні і наше місто відзначають і річницю вигнання нацистських окупантів під час Другої світової війни. В ці дні ми величаємо героїзм наших батьків, дідів та прадідів і вшановуємо пам'ять тих, хто заради визволення віддав життя. Я не знаю тебе, невідомий солдате. Ти поліг у бою у пору грозову. Та сьогодні прийшов я спасибі сказати, що за себе і за тебе на землі я живу. З нагоди 79-ї річниці визволення міста Балта від німецько-фашистських загарбників звучить державний гімн України. В історії українського народу події Другої світової посідають особливе місце. За своєю глибиною, трагізмом і героїкою вони помітно піднеслись над іншими і набули епохального значення. Пам'ять про війну є духовно-історичним надбанням нашого народу, що витворює підвалини його самодостатності, самобутності і водночас органічно інтегрує його в загальноцивілізаційний потік, підносить до рівня інших народів, які активно творили історію. Вигнання нацистів з українських територій стало можливим завдяки масовій участі українців у лавах як Червоної армії, так і українського визвольного руху. Спільна перемога не була б можливою без спільних зусиль. На жаль, зараз ми зіткнулися з новою трагічною реальністю. Уже тривалий час українцям доводиться збройно захищати свою країну, протистояти агресору, що цинічно наважився на насильницьке перекроювання кордонів. Завдяки національній єдності, солідарності міжнародного співтовариства, патріотизму українських солдатів та офіцерів, добровольців та волонтерів, Збройні сили України демонструють усьому світові боєздатність, військову майстерність та високі людські якості військовослужбовців і доводять, що є гідними спадкоємцями і продовжувачами ратної слави переможців нацизму.
На жаль, наслідки воєнних дій страшні і непоправні. Здавалось би, у 21 столітті, після того, як людство пережило дві світові війни, говорити про третю – це безглуздість, бо війна знецінює людське життя. На фронтах німецько-радянської війни воювало 2351 житель з Балти. З них загинуло більше 500. Сучасна російсько-українська війна знову забирає людське життя. Серед загиблих є військовослужбовці нашої громади. На знак глибокої пошани і вічної пам'яті безсмертних подвигів, полеглих у боротьбі за свободу батьківщини, оголошується хвилина мовчання. Людина народжується в любові. Тож нехай єднає нас усіх любов до України, її народу, любов до рідного краю. А безсмертний подвиг творців перемоги надихає нас на добрі справи в ім'я нашої держави. Запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.